Уже вирушили до Парижа на Олімпійські ігри. Спортсмени їдуть потягом із Києва, повідомила Укрзалізниця. Ну і загалом цього разу нашу країну представлятимуть сто сорок українських спортсменів, які змагатимуться у двадцяти шести видах спорту. Перші команди українців вже почнуть прибувати до Парижа сьогодні. Вони житимуть в Олімпійському селищі, поряд із корпусом, де розмістять нашу збірну, є усі головні об'єкти, зокрема оргкомітет, транспортний мол, звідки команда відправлятиметься на тренування та змагання, їдальня, фітнес-центр. Сусіди українців – це команди з Канади, Німеччини та Ірландії. Але, але п'ятнадцять російських і шістнадцять білоруських спортсменів до участі в Олімпіаді у Парижі допустив Міжнародний олімпійський комітет, опублікував їх остаточний список уже. Їх у МОК визнали нейтральними і виступатимуть вони на змаганнях без державної символіки. Нагадаю, що Олімпіада дві тисячі двадцять четвертого року проходитиме у Парижі з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня. Більшість російських та білоруських спортсменів, яких допустили до Олімпіади, підтримують війну. Більше того, вони мають зв'язки із військовими чи службами національної безпеки Російської Федерації, пише правозахисна організація Global Rights Complaints. Всього тридцять три усіх спортсменів порушили вказівки Міжнародного олімпійського комітету щодо участі в іграх, і щонайменше тринадцять з них а, вони е, поширюють у соцмережах провоєнні чи антиукраїнські публікації, дванадцять пов'язані з органами, які підпорядковуються Російському міністерству оборони. Спортсменів із Російської Федерації та Білорусі могли не допустити взагалі до міжнародних змагань. Після вторгнення Росії в Україну у двадцять другому році комітет рекомендував заборонити їм участь. Проте згодом все ж дозволив кваліфікуватися на ігри в Парижі дві тисячі двадцять чотири у нейтральному статусі. Кожен кваліфікований спортсмен повинен пройти перевірку комісії. Серед критеріїв – відсутність активної підтримки війни проти України та відсутність контракту з будь-якою військовою чи силовою структурою.